Воронізький жіночий клуб «Відрада» розпочав свою діяльність у 2007 році. Дата обрана символічно – 21 листопада, свято архистратига Михаїла. І це не дарма, бо архистратиг Михаїл був ангелом-охоронцем усіх християн і творив тільки благі діла. «Відрада» починалася із зустрічі у бібліотеці однодумців, яким приємно було спілкуватись один з одним. Жінки у товаристві відпочивали душею, відволікалися від одноманітних турбот і справ. Спершу такі зустрічі перетворились у жіночий клуб, а згодом у громадську організацію. Про насичене життя жіночого клубу розповіла завідуюча філіалом Шосткинської центральної бібліотеки Ольга Чайка.
Широка палітра діяльності клубу – це і участь у всіх заходах, що організовуються в селищі, організація виставок виробів майстринь, пригощання солодощами дітей з обмеженими можливостями до свят, приготування домашніх смаколиків захисникам, що боронять нашу країну від ворога. А ще це участь у фестивалях «Кролевецькі рушники», «Конотопська битва», «Золоте латаття» в місті Путивль, «Радослав» в Івано-Франківську, щорічна участь у купальських передзвонах на хвилях Есмані, «Вареники фест».
Жіноче об'єднання живе і працює під девізом «Творити добро, мати активну життєву позицію». У членів клубу «Відрада» безліч талантів. Вони вправні господині, вмілі рукодільниці, досвідчені квітникарки, знавці народних звичаїв. Кожна жінка чарівна і неповторна, кожну згадали і відмітили. Жінка-локомотив, жінка-берегиня, голова і засновниця громадської організації, всіх її починань і звершень Ніна Полякова. На її адресу цього дня звучало чимало добрих слів.
Вона стрижень, вона серце клубу. Чарівна жінка, зіткана з добра і турботи, людяності і порядності, справедливості і мудрості. Чуйна і співчутлива, вона завжди відгукнеться на будь-яке прохання, підтримає у скрутну хвилину. Велика вам дяка, шановна Ніна Олексіївна, за вашу невтомну працю і щире серце.
Давня і безкорислива дружба об'єднала жінок клубу з народним депутатом України Ігорем Молотком. Народний обранець не зміг пропустити такий важливий для «Відради» день.
Безмежно радію, що сам особисто маю можливість привітати вас.
А ми як раді.
З першого дня нашого знайомства, ви знаєте, у нас відбулася така хімія, що я завжди відчуваю вашу підтримку, потужну підтримку.
Знаємо.
І, знаєте, з вами затишно, як вдома. Я дякую вам за ці емоції, які ви даруєте. Даруєте людям, вчите людей українській культурі, українським традиціям. Завдяки таким сильним, сміливим жінкам-трудівницям Україна точно переможе. Я бажаю вам Щиро довгих років життя під мирним небом.
Висловив захоплення багаторічної плідної діяльності клубу і заступник міського голови Віталій Могильний.
15 років для будь-якого колективу – це вже великий термін. Ви згуртовані, ви всі такі молодці, професійні в різних напрямках, і ви разом. Це головне. Тому сьогодні дозвольте від всієї нашої Шосткинської громади, від міського голови привітати вас зі святом, всього вам найкращого в вашій роботі, щоб ви завжди були разом, один одному допомагали, будьте щасливі.
А вокалістки вокального ансамблю «Яворина» привітали Відраду піснею.
Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Свято було по-родинному затишним і викликало багато позитивних емоцій як у гостей, так і у винуватців. Побажання від друзів клубу звучали дуже щирі.
Нехай Відрада живе, діє, згуртовує людей під мирним небом квітучої України. І особлива подяка вам, Ніна Олексіївна, моєму вчителю, моїй подрузі і нашому сотнику. Знаєте, сотнику чому? Тому що я, Надія Іванівна, Лариса Олександрівна, Наталія Васильівна, ми скоро будемо членами Відради. Нас буде сотня. Всього вам найкращого з ювілеєм.
Хочу побажати вам затишку, ось того затишку, сімейного затишку, який завжди надихає ось на такі гарні справи. Поваги, поваги всіх, не тільки рідних, а оточуючих і всіх інших. А саме головне, напевно, на сьогоднішній день це всім нам миру, миру в державі, миру в сім'ях, миру в душі.
Жіночий клуб «Відрада» – це справжній осередок творчості, натхнення, доброти. Відрадоньки, як часто називають членів клубу, розповіли, що для них значить така жіноча спільнота.
Я не знаю, скільки було виставок, скільки було концертів, скільки ми відзначали хороших, дат для хороших людей. Це Відрада. Лікує не зілля аптечне, душу не чарка втіша. Серце лікується словом сердечним, зцілює душу душа. От і тягнемося ми. Буває так інколи тяжко на душі, а прийшов у клуб, у Відраду, і вже інший настрій.
І спортом займалися, і рукоділлям, і концерти, і що хотіли, те й робили, бо ми засиділись вдома, так заскучали.
А зараз ідеш у Відраду, дійсно, що я завжди казала, це ще із самого початку, що Відрада для нас це як подушка кислорода. Надишишся, на неділю хватає. Надишишся, на неділю нас як на крилах носить. І ждемо того дня. Дуже всі переживаємо, дуже цікавимось друг другом, скучаємо друг за другом. Ну, я не знаю, що б ми робили без Відради.
Відрада вміє надихати, так взяла за приклад їх діяльність Наталія Міллер.
Святкують свій сьогодні такий цікавий ювілей 15-літній, а 15 років – це, мабуть, підлітковий вік. Тому хочеться побажати їм, щоб вони досягнули не тільки розквіту юнацького, а ще і гарної дочекалися зрілості. І завжди радували нас своїми цікавими ідеями, цікавими святами, які вони вміють влаштовувати. Велика подяка особисто Ніні Олексіївні, яка завжди, коли не звернеться за порадою, за підтримкою, вона ніколи не відмовить, в якому б стані не була, прийде сама, приведе друзів на всі наші заходи, на всі, скрізь скаже, знайде добре слово. Тобто це наш такий воронізький двигун. Дай їм Боже, щоб він ніколи не перегорав цей двигун, щоб вони ще довго-довго горіли і палали своїми цікавими ідеями.
В цей знаменний день багато згадували і про екскурсії, і про участь у культурно-масових заходах, влаштування виставок і волонтерську діяльність. На згадку зробили світлини і, звісно, сподівались зустрітися у найближчий час, щоб відсвяткувати перемогу.
Хочу побажати всім. Дивіться вперед з надією, назад з вдячністю, вгору з вірою, а по сторонах з любов'ю. Я всіх вас люблю. І слава Господу Богу, щоб швидше в нас встановився мир, щоб ми зустрілися.